Alışveriş.
Покупки.
Pazar.
Базар, ринок.
Mağaza.
Магазин.
Market.
Супермаркет.
Alışveriş merkezi.
Торговий центр.
Ürün.
Продукт.
Fiyat.
Ціна.
İndirim.
Знижка.
Kampanya.
Акція.
Ucuz.
Дешевий.
Pahalı.
Дорогий.
Para.
Гроші.
Nakit.
Готівка.
Kart.
Картка.
Kasa.
Каса.
Fiş.
Чек.
Müşteri.
Клієнт-покупець.
Satıcı.
Продавець.
Sıra.
Черга.
Alışveriş yapmak.
Робити покупки.
Satın almak.
Купувати.
Satmak.
Продавати.
Ödemek.
Платити.
Seçmek.
Вибирати.